Привіт! Мене звати Грицуник Сергій Олександрович. Я лор-лікар в клініці Оксфорд Медікал. Сьогодні ми поговоримо про викривлення носової перегородки. Якщо тобі цікаво, як вирішити дану проблему, то дивися відео до кінця. Викривлення перегородки – це одна з найбільш частих патологій, яка викликає утруднення носового дихання. Дуже рідко буває так, що викривлення носової перегородки спричинює утруднене носове дихання самостійно. Зачасто воно поєднується з набряком нижніх носових раковин. Найпоширенішим симптомом це є утруднення носового дихання, яке вже може спричинювати ряд наступних симптомів, таких як розбитість після нічного сну внаслідок кисневого голодування. Це може бути швидка втомлювальність, це може бути відчуття постійного слизу, який затікає по носоглотці. І щоб покращити загальний стан пацієнта, пацієнту буде запропоновано єдине і правильне рішення – це септопластика з вазотомією. Це та операція, яка дозволить вирівняти носову перегородку і покращить носове дихання. В нашій клініці ви повністю можете пройти етап від консультування, діагностики до оперативного вирішення вашої проблеми в найбільш сучасних операційних та післяопераційних умовах.